Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як правильно виконувати стрибок в довжину з місця. Поїхали! Стрибок можна розділити на чотири фази: замах руками, відштовхування, фаза польоту та приземлення. Перша фаза. В ній спортсмен намагається зробити замах руками для того, щоб надати собі початкового імпульсу для польоту вперед. На другій фазі потрібно двома ногами виштовхнутися вперед приблизно під кутом сорок-сорок п'ять градусів. У фазі польоту потрібно максимально довго тримати ноги в повітрі, підігнувши їх під собою. На четвертій фазі потрібно приземлитися на обидві стопи одночасно, при тому не загубити рівновагу і не впасти назад. А тепер перейдемо до виконання стрибка. Підходимо до краю стрибкової ями, підіймаємося на пальцях ніг та здіймаємо руки вгору, намагаючись максимально випрямити тіло. Тепер відводимо руки назад, згинаємо ноги в колінах приблизно під кутом дев'яносто градусів, при тому балансуючи на пальцях ніг. Прямими руками робимо замах вперед та виштовхуємося одночасно обома ногами. В повітрі спочатку підгинаємо ноги під себе, а перед фазою приземлення виставляємо їх вперед. Приземляємось ми на повну стопу та витягуємо руки вперед для балансу, щоб не впасти назад. Стрибок завершено. Зі стрибкової ями потрібно виходити вперед і вбік, ні в якому разі не назад, інакше спроба буде не зарахована. В цьому відео ви дізналися, як правильно виконати стрибок в довжину з місця. Якщо у вас є пропозиції щодо наступних відео, залишайте в коментарях. До зустрічі!